Всім привіт! Це Володимир, знову вітаю на своєму каналі про електромобільність. Сиджу я в Tesla Model 3 Long Range, Мрія, це наш родинний автомобіль. Попереднє відео про невідворотність деградації, про деградацію конкретно в моєму екземплярі Tesla Model 3 Facelift з батареєю LG було цікаве дуже багатьом глядачам. Тому я вирішив зробити follow-up і поділитися більшою кількістю даних, яку можна знайти на цю тему. Бо дуже часто питають про те, а яка деградація в залежності від типу батареї Тесли, де це можна подивитися, як приблизно можна передбачити, яка буде деградація, скільки очікувати в тій машині кілометрів на повному заряді і таке інше. А ще дуже часто можна зустрітися з тим, що деякі користувачі Тесли можуть попросту не знати справжньої деградації своєї машини і можуть розказати, що моя машина має тільки 3% деградації. Це для машини на батареї Panasonic, яка вже має кілька добрих років, це дуже маловірогідно, тому що ця хімія батарей НЦА, нікель, кобальт, алюміній, вона дуже швидко деградує. В принципі, перші 5% деградації вона має втратити вже в перший рік експлуатації, незалежно від того, як ви її інтенсивно використовуєте. Все залежить від того, як ми рахуємо цю деградацію. І тут цікавий є досвід програміста, який створив Scan My Tesla. У нього є секція FAQ на його вебсайті, і одна з функцій в цій програмі Scan My Tesla була функція, яка показувала деградацію в Tesla Model 3. Ця функція вибухову дискусію викликала, тому що вона порівнювала ту ємність батареї, яку зараз подає BMS, до тієї ємності, що можна було прочитати з параметру Full Pack When New. Цей параметр з'явився вперше в Model 3 і потім був в Model Y, в Model S і X, старших версій цього параметру просто не було. Програміст додав такий параметр на екран. І що виявилося, ніхто не хотів бачити цього параметру, тому що він показував деградацію, яка була вища, ніж користувачі очікували. Тому з часом довелося цей параметр з програми викинути взагалі. Ну, тому що люди не хотіли користуватися такою програмою, яка показує деградацію в машині. Але параметр Full Battery Pack When New залишено, параметр Nominal Full Pack, тобто то, що подає BMS, залишено. Ми можемо собі це порахувати самостійно. Але до чого були дискусії від користувачів? До того, що коли вони придбали новий автомобіль, вони виміряли собі ємність батареї, і вона не співпадала з цим Full Battery When New, тому що вже на заводі відбувається перша деградація, вже при першому заряді батареї. Тому та ємність батареї, яку собі користувачі відчитували, вона була завжди менша, ніж той параметр. І тому та деградація, яку вони хотіли рахувати до початкового значення, коли вони придбали цей автомобіль, а програма показувала до теоретичного значення заводу. Ну і добре. Але я для себе вибрав більш песимістичний сценарій. Більшість інших програм, в тому числі TeslaFi, яку я використовую, Tesla Logger, яку інші можуть використовувати, вона дивиться на кількість кілометрів при повному заряді, який подає BMS. От, і подає на екрані Tesla. І дивиться на цей параметр при покупці нового автомобілю, і потім як цей параметр зміняється, зменшується з часом, з пробігом, з віком автомобілю. У мене повний заряд на новій машині, наскільки я пам'ятаю, давав 536 км. Ну і тепер вже дає менше. От скільки дає, там можна подивитися від ємності батареї, Nominal Full Pack, це розраховується досить швидко будь-якими сервісами, в тому числі і TeslaFi мені показує, який в мене повний запас ходу в стандартних тесловських кілометрах, але це не так важливо. Цікаво то, що ці сервіси, наприклад, TeslaFi або Tesla Logger D, вони показують деградацію в популяції машин, тобто в машинах, які підключилися до цього сервісу і з яких було зчитано дані, від них ми отримали якісь графіки, які нам можуть показати якийсь тренд. Це не оброблені дані, це просто графіки з крапочками, на яку програмісти нанесли автоматично лінію тренду. Отож, чому б нам не подивитися на різні тренди різних батарей в Теслі? Я буду це робити на прикладі Tesla Logger D. Посилання ви бачите на екрані, і можна теж його побачити в описі. Буду давати вам тільки картинки. Отож, оскільки в мене модель 3, давайте розпочнемо з модель 3. Це також на даний момент наймасовий автомобіль Тесли. Скоро, може, його дожене модель Y, але неважливо, у них однакова батарея. Отож, спочатку візьмемо модель 3 Long Range Performance. Не facelift, вона завжди мала батарею Panasonic, Full Battery Pack When New 77,5 кВт години, тобто приблизно такий самий, як в класичних Model S 85, 85D. Це була така ємність батареї. Але скільки вона давала кілометрів? Вона давала трохи понад 500 кілометрів. Ця машина обіцяла, мені здається, 634 чи щось таке кілометрів в WLTP. Але в реальності вона давала щось на рівні 500, коли була повна. Але подивимося, як потім рухається тренд, бо нові машини перформанс ще не мають високих пробігів. А ми тут маємо на графіку пробіги, які десь ідуть до 70 тисяч кілометрів. Скільки конкретно машин добігло до цього пробігу, я думаю, що небагато, але ми можемо бачити тенденцію. Отож, початково деградація відбувається швидше, від 500 кілометрів там з чимось. Пробіг на одному заряді повному спадає до 480. От, і він собі потім більш-менш стабілізується. І оцей рівень 480, 470 з чимось, він залишається протягом там до 60 тисяч кілометрів, це в популяції автомобілів. Але потім є автомобілі, які вже за 60 тисяч кілометрів мали більшу деградацію. З чим це пов'язано? По-перше, з чим пов'язано те, що після 60 тисяч ми бачимо якийсь спад? По-перше, Тесла змінювала параметри і збільшувала швидкість зарядки навіть в оригінальних Model 3 Long Range. Як пам'ятаєте, на початку не було суперчарджерів третьої версії. Тому ці машини бачили максимально суперчарджер версії другої, які давали до 150 кВт на самому початку зарядки, або Ionity, а Ionity давало до 180 кВт для Тесли. Тому вони просто не могли прожарюватися на швидших зарядках з більшим током. А от коли ці можливості з'явилися, будь ласка, можемо деградувати. Це моя гіпотеза, але скоріше за все так воно і відбулося. А чого наш пробіг на одному заряді тримався досить стабільно, хоча ми очікуємо, що ці батареї деградували. Отож, ми тут рахуємо деградацію, чи дивимося на тренд деградації на основі пробігу на повному заряді, запас ходу. Але ці дані, вони можуть бути трохи, трохи розмиті, трохи хибні, через те, що Tesla для Model 3 подарувала додатковий запас ходу десь у 2019 році. Тобто машини в 2017 році вийшли з більшим буфером нижче нуля. Не знаю точно який, я не міряв, але це треба дивитися відео Бьорна. На самому початку, коли він отримав свій автомобіль, у нього, напевно, був більший буфер нижче нуля, бо потім Tesla додала 5% запасу ходу. Може, це взагалі було штучно і тільки щоб збільшити цифру на екрані. Але коли ми відчитуємо ці дані в логері, то ми отримуємо, що ніби не було ніякої деградації. Насправді деградація була, просто це через те, як Tesla показувала, скільки вона має кілометрів, вона нам цю деградацію трохи маскувала. А потім далі ми вже будемо бачити деградацію справжню, бо далі буфер нижче нуля вже вона, наприклад, не може сильно зменшити і подарувати нам додатковий запас ходу. Добре, це Модель 3 Performance, оригінальна, на батареї Panasonic.
Ну, ми бачимо, що після 60 тисяч кілометрів можемо очікувати 450 кілометрів стандартних тесловських каліфорнійських кілометрів запасу ходу при 90 кілометрів на годину. Окей, добре, а подивимося, що нам дає. От якщо ви купляєте вживану Model 3 Performance, то ви можете очікувати такий запас ходу. А тоді в реальності запас ходу, який ви матимете, ну, це буде, може, 60% від того, що вона декларує на екрані. Переходимо на Model 3 Long Range. Хоча 60% це мої дані для того, що як я їжджу у Польщі, швидкісними в тому числі дорогами, з тепловим насосом, тобто рахуючи взимку. Якщо теплового насосу немає, а в перших Теслах не було, то ми матимемо ще менше запас ходу, бо треба гріти салон і треба на це витрачати додаткову електроенергію. Більше, набагато більше даних у цій програмі і дуже красивий графік на Model 3 Long Range цих перших версій. Тут майже немає тих аутлаєрів таких, які нам псують дані через неправильний вибір автомобілю. Починався запас ходу від 500 км. Тобто Model 3 Performance просто не могла починатися від 500 км. Скоріше за все, Model 3 Performance має дані long range ів на самому початку. Але добре, що тут цікавого? Пробіг, який зареєстровано до 200 тисяч кілометрів. Дивимося тільки на те, що у нас починається від 500 кілометрів. Потім ми бачимо таку хмару даних, яка нам просідає, і це нормально. Відбувається в перший рік значна відчутна деградація 5%. І з 500 кілометрів десь середньо можемо до 50 тисяч очікувати 471 кілометр стандартних тесловських запасу ходу. Тобто ми втрачаємо десь 30 кілометрів запасу ходу. Окей, і що далі відбувається? Далі відбувається стабілізація, далі відбувається менша деградація. Може, тому що люди призвичаються, менше заряджають, трохи свою батарею бережуть. Може, через те, що стабілізуються процеси у самій батареї. Там, як відомо, батарея – це два прошарки фольги, одна алюмінієва, інша мідна. На них нанесені, на алюмінієву, мені здається, нанесений просто карбон, просто вугілля спеціальних властивостей, на іншу нанесений матеріал катода, який у нас, власне, складається з того нікелю, алюмінію і кобальту. Це все, щоб воно було нанесено, воно все замішане на полімер, воно потім намазується на фольгу. Це все має висохнути. Потім туди ще додається електроліт, теж дуже тонкий прошарок того літієвого електроліту, і це склеюється.
І потім ця фольга намотується у рулончик. У випадку Тесли це просто круглий рулончик, вона намотується, скажімо, на паличку, потім пакується до нашої батарейки пальчикової. Виводяться контакти і все, батарейка готова. Так от, оці полімери, оцей клей, він висихає, він дає свою якусь усадку, він по-своєму якось деградує з часом. Тому навіть якщо ми не використовуємо батарею, деградація все одно якась буде відбуватися. Просто через хімічні процеси, які там відбуваються. От. А якщо ми використовуємо батарею, то ще буде рухатися літій, іони літія в електроліті, він буде з електроліту переходити в катод, а потім вертатися. З часом все більше і більше іонів літію буде залишатися в катоді і буде все більше і більше деградація. Тому що ємність батареї залежить від того, скільки іонів літію можуть змінити свій стан. Добре. Що хорошого ми тут бачимо? Досить стабільно йде процес. Ця хмара даних, вона йде 470, потім 450, але дуже повільно спадає, і на 150 тисячах 450 кілометрів запасу ходу ви можете очікувати від цієї машини досить спокійно. Що у нас ще відбувається? Батарея у нас це не моноліт, це багато пальчикових батарейок, спаяних між собою. Якщо якась із них раптом була бракована, ну, але це не було видно, і вона швидше у нас випаде, перестане функціонувати як треба, в якомусь моменті може відбутися дуже швидка деградація всього пакету, бо та одна батарейка буде нам тягнути весь пакет вниз, і, наприклад, запас ходу таких батарей може спасти навіть до 390, а може й до 350 км. Якщо це, звісно, на цьому графіку це не якийсь SR+, помилково записано як Long Range. Але те, що у нас під хмаркою, як крапельки дощу, то, напевно, якісь одиничні Model 3, які випадають із загальної популяції через те, що щось діється з батареєю. Таке буває. Для цього існує гарантія. Цих батарей, які дуже сильно погіршуються, їх менше. Гарантія на батарею Long Range Performance Model 3 8 років і 192 тисячі кілометрів. Тобто ми тут бачимо, деякі батареї собі спокійно доїжджають до 200 тисяч і навіть більше. Тут на графіку 200 тисяч, і вони все ще понад 400 кілометрів запасу ходу дають. Що краще, ніж багато вживаних Model S. Тому, якщо шукаєте запас ходу і думаєте, яку вам краще взяти, не дивіться на ємність батареї, а особливо на ту, яка декларується і приліпляється позаду на шильдик, на багажник, тому що це, може вас ввести в оману. Дивіться на запас ходу хоча б. Тесла більш-менш стандартизує той запас стандартних кілометрів. Ви можете собі порівняти тоді різні автомобілі цієї марки, який проїде далі. Окей, Модель 3 до фейсліфту виглядає так. Початкова деградація, потім стабілізація і Окей, можна користуватися, багато людей 200 тисяч кілометрів дуже довго будуть виїжджати на своєму автомобілі. Модель 3 з цими батареями існують з 2017 року, тобто вже 22-й. У нас вже більше 5 років ці батареї ходять. Про якісь відклики цих батарей для заміни ніде немає ніяких відео. Якщо б вони були, то було б багато відео. Якщо десь якесь відео вистрілює про ремонт батареї, це якась батарея не гарантійна. Тобто, або вона після аварії довго лежала, розрядилася, або вона була затоплена і розрядилася, або вона була з якимсь дуже великим пробігом і, скоріше за все, дуже стресових умовах експлуатувалася. Тепер подивимося на Model 3 Long Range Facelift. Значить, що ми маємо? По-перше, так само на цьому графіку є кілька популяцій батарей, бо фейсліфтові батареї – це зоопарк справжній. Вони, коли вийшли на кінці 2020 року, Tesla давала туди старі батареї Panasonic, які чи то мали менше елементів, чи мали навіть софтовий лімітер, тобто обмеження на максимальну ємність, доступну користувачу. І ці батареї мали запис Full Pack When New 74,5. Окей, менша батарея, ніж в попередньому поколінні, але кращий запас ходу, тому що машина більш економна. І ці хмарки у нас, ну, в залежності від того, що це за хмарка. Тобто в моїй машині це було десь 536 км новій. Але тут, бачите, є розбіг, є 537, є 547. На нових машинах були різні запаси ходу. А потім ми бачимо, що ця хмарка не така стабільна, як у старих Tesla Model 3. Long Range на пакетах Panasonic, вона має дві гілки. Це від нижньої хмарки маємо дві ноги. Отож, та нижня нога – це швидша деградація батареї Panasonic, така моя теорія. А та друга нога, яка йде більш пласко, це LG. От, то, що там внизу такий дощ на самому початку, це неправильно вказаний тип батареї. На самому початку, коли вибирали машину в Tesla Logger, вказали Standard Range Plus. Standard Range Plus теж є багатько різних. Є ще старий на Panasonic, новий на Panasonic з більшою батареєю, є LFP, їх LFP Standard Range Plus теж є дві ємності батареї 55-60, тому знову зоопарк. А, так, давайте подивимося. Long Range, який іде більш пласко, такий, скажімо, як у мене, на пробігі десь 65, деякі мають 520 км. Тобто у мене деградація більша, ніж у деяких інших Long Range. На пробізі, бачите, 65 500 можна мати 520 кілометрів. І це, скоріше за все, батарея LG, яка не поїхала літом до Хорватії чи до Словенії, не заряджалася на Ionity і Supercharger версії 3. Ну і саме головне, не їхала під час спеки, коли сонце, 5 людей в салоні, і просто клімат всю енергію охолодження перевів на салон, і батареї хіба нічого не залишилося. Тому батарея нам була 40 з чимось градусів всю дорогу. Це багатенько. Є вища хмарка, це новша батарея Tesla Model 3 Long Range. Було два типи пакетів. Пакет Panasonic, так званий 82 кВт години. В принципі, він вийшов у 2021 році, десь від другого кварталу чи першого кварталу. Такі батареї можна було іноді отримати. Код цих батарей це був E3 LD. L – це позначається збільшена ємність батареї Panasonic. І були також батареї LG від третього кварталу, хіба вже встановлювалися на всі машини у Шанхаї. Вони мали Full Battery Pack when New 78,5. Тобто навіть трохи більше, ніж оригінальна батарея Panasonic, а батарея Panasonic нова збільшена. Я не знаю, скільки вона мала. Напевно, в кожному разі вони Теслою використовувалися як альтернативи. І зараз в Європу поставляються тільки батареї LG. У Європі є зима, це велика різниця з Каліфорнією, і Тесла навіть ставить тепер зірочку у себе при виборі модель 3 з конфігуратора. Маємо вибір батареї LG, Long Range Performance або LFP з Китаю, Standard Range Plus колишній. І тепер Tesla каже: знаєте що, хочете краще, щоб машина їздила вам в холодну погоду, беріть Long Range або Performance через тип батареї. Цей тип батареї вважається, ця хімія NCM, нікель, кобальт, марганець, вважається більш оптимальною для наших кліматичних умов, але не любить спеку, але до холоду більш толерантно відноситься. Отож, на цих батарейках збільшеної ємності можна було вже мати 580, 570, 580 на новій машині. От. Це супер. Тобто, в принципі, вже нова Тесла, яка в WLTP з 18 колесами мала 622 км запасу ходу, вона в комп'ютері, коли її зарядиш на 100%, показувала 580. А 580 км це був WLTP запас ходу попередньої версії Facelift з меншою батарейкою Модель 3, яка показувала, будучи повністю заряджена, показувала десь 536 км. Отож, окей, трохи покращили. Ця батарея, вона не має, або тут не видно якоїсь нижньої ноги швидшої деградації Panasonic, тому що нам хмарки одна одну закривають, але видно так само паралельно попередньому хвостику, так само у нас йде процес деградації, вже є дані до 80 тисяч кілометрів. Значить, на 80 тисяч кілометрів можна мати 540 кілометрів запасу ходу при повному заряді. А оці Model 3 Long Range, як у мене, без якихось дивних відхилень, доїжджають до 507 кілометрів при пробізі десь між 120 та 140. Дуже добрий результат. У мене буде менше. От є моделі, які мають 500 кілометрів тільки запасу ходу на пробізі там десь 90 тисяч кілометрів. Так що, оце така інформація. Якщо берете машину з пробігом з Європи, то вона ще може бути на гарантії. Це є такий плюс. На неї не треба переробляти CCS2, в неї є трьохфазна зарядка. Ну і це такі плюси. Вона, якщо ще брати яку небиту або від Тесли вже відновлену згідно з правилами Тесли, то маєте далі гарантію. Це добре. Що у нас ще є? Давайте подивимося SR+. Це до того, як з'явилася SR з LFP. Це оригінальні Panasonic, які теж були хіба з 17 чи 17 року. Вони починаються десь від 380 км запасу ходу. Потім ми бачимо типову для Panasonic швидку деградацію, яка як падає вниз. Як маємо якийсь там дощик з батарей, які мають нижчу якість і падають у своїй ємності, скоріше за все, замінюються сервісом. Тому далі ми вже не бачимо цих даних, тих батарей вже нема. Пробіг 41 тисяча, з 380 вже нам спадає до 350 км. І в принципі потім більш-менш воно між 340-350, потім коливається і далі до пробігу там 120 тисяч. Добре. А якщо ми подивимося фейсліфт SR Plus 21 року, вона мала ніби збільшену батарею, але ще не LFP. Бачимо, починалося воно від 420 км на новій машині. В кожному разі набагато кращий результат. Тепер подивимося LFP до теплового насосу. Знову тут кілька рівнів, кілька неправильно введених даних. Я думаю, що оригінальна LFP, вона, як знаємо, LFP має не деградувати майже зовсім. Тобто вона має бути досить стабільною. Вона мала починатися десь на 400. Тут якось дивно. Коротше, тут якась мішанина. Бачимо якусь популяцію, яка починалася зі 440. Це могла бути батарея або більша, або з тепловим насосом. Бачимо 420, і вона якби йшла 420, а потім різко провалилася. З чим це пов'язано, я не знаю. Може бути якась деградація також і у LFP. Ніби ці машини мали 420 кілометрів, як нові, а зараз на пробіг більше 100 тисяч Ми можемо очікувати 380, тобто 40 км запасу ходу вона втратила. Тут з помпою тепла і дві батареї 55 кВт годин і 60 кВт годин. Бачите, дві риски. І вони йдуть дуже близенько. Це говорить про те, що батареї дуже стабільні, дуже дають добрий повторювальний результат. Є менша батарея 420, як нова була, більша батарея 440, як нова. І вони не падають, як Panasonic. Є якесь випадання в осадок, але не таке значне. Теж деградують. Дивіться, та, що більша, 441 починалася, а закінчується 426 на пробігу 60. Але вона втратила тільки 14 км запасу ходу, 15-14 км за 60 тисяч. Це мало. Так що деградація у Standard Range Plus з LFP дійсно менша, не дивлячись на те, що їх заряджають до 100%, не дивлячись на те, що вони розганяються до хіба 170 кВт на зарядках, а може навіть трохи більше, в тому числі на Ionity і на суперчарджерах третьої версії. Так що, якщо хочете купити Теслу уживану, щоб на ній була менша деградація, задній привід LFP, SR+, з помпою тепла або без помпи тепла, без теплового насосу, це вже яку версію знайдете. Звісно, для нашого клімату краще мати тепловий насос. От такий перегляд варіантів для Tesla Model 3, яка в них може бути деградація на основі даних так званих Real World Data, тобто реальних даних від багатьох споживачів. Це дані не оброблені. Ми тут з вами займалися візуальним аналізом цих даних і пробували робити з цього якісь висновки. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, пишіть коментарі. Будемо робити більше таких відео, якщо це корисно. Дуже вам дякую. До побачення. На все добре.